Табачник і Богатирьова залишилися без роботи. Верховна Рада більшістю голосів позбавила портфелів цих одіозних міністрів. Нагадаємо, за кілька років своєї діяльності вони активно впроваджували в життя низку реформ, зокрема у медицині. Про те, як працюють коломийські лікарні та школи за день після звільнення Табачника і Богатирьової, наступний сюжет Віталії Васильчук.
Коломийська районна лікарня та всі медичні установи працюють без змін. Ірина Садов'як розповідає, очікують призначення нового міністра та вказівок із Києва. Щодо мораторію на заборону закриття лікарень, головний лікар Коломийської ЦРЛ повідомила, що в районі під ліквідацію не потрапляв жоден заклад, а отже суттєвих змін не буде. Реформування, запроваджене міністром Богатирьовою, частково відбулося. Чи завершуватиме розпочати новий, поки невідомо.
Створенням центру первинної медико-санітарної допомоги і поділенням на ті рівні, що ми з вами говорили, то ми би мали скоротити 135 посад. В червні місяці у нас вже на цих людей заробітної плати немає.
За останні 3 роки, каже головний лікар, скоротили 85 лікарняних ліжок. Планують ще 100. Втім, це не залежить від реформ, а швидше оптимізація мережі. Пацієнти ж кажуть, медичну галузь треба змінювати обдумано, враховуючи усі реалії сьогодення. А новий міністр найперше має бути професіоналом та людиною слова.
Щоб були лікарства для людей, не по цінах тих, що продають в аптеки.
В 11 класі Коломийської першої школи звичайний урок. Учні вже думають про те, що невдовзі складатимуть ЗНО та вступатимуть у виші. Кажуть, за всі нововведення у шкільній та вступній програмі ще довго будуть згадувати міністра Табачника. І сподіваються, той, що прийде на зміну, приділить школі більше уваги. Адже вчитися тільки на теорії і без практики неможливо.
Сподіваємося, що реформи, які будуть проведені, вже вплинуть на подальшу вищу освіту, яку ми будемо здобувати. Також ми вважаємо, що освіта мусить бути реформована від дошкільної до післядипломної.
Вчителі діляться, за час правління Табачника відбулося багато змін. Викладач християнської етики Ярослава Квартюк зізнається, деякі уроки проводить безкоштовно, адже її предмет з кожним роком скорочують. Здавалось би, виховання духовності має бути першочерговим завданням, але посадовці так не вважали, констатує пані Ярослава.
Чекали на це звільнення. Чому? Тому що це була людина, яка ненавиділа Україну, яка не любила все українське, яка дійсно була українофобом.
Чекають від нового міністра зміни шкільної програми і вчителі української мови та літератури.
Барки «Жовтий князь» викинули, повернули в молодших класах Ліну Костенко ми вчимо, а її твори такі прекрасні, рік один не було тих творів.
Вчителі історії кажуть, що підручники з цього предмету просто переповнені різними фактами, які навіть не встигають викласти на уроці, не те що обговорити. За часів міністра Табачника з книжок зникли біографії Бандери, Шухевича, сторінки про УПА. Словом, він робив усе, щоб наші діти знали якнайменше про історію нашого народу, каже директор першої школи Мирослав Граб.
Попри все те, що підручники були надзвичайно перенасичені, в підручниках матеріал був тільки в основному оглядового плану. Наші діти, як ми бачимо зараз, виросли свідомі. Наші діти – це є істинні українці.
Мирослав Граб розповів нам ще багато досягнень у лапках міністра та Міністерства освіти за цей час, які торкнулися його школи. Це, зокрема, і те, що школярі за власні кошти купували підручники, збірки для моніторингу. У вчительському колективі погоджуються, що освіта потребує кардинальних негайних змін і сподіваються на те, що вони таки відбудуться. Віталія Васильчук, Сергій Гурмак для подій телеканалу НТК.